Здається, лише вчора бердичівські фотохудожники вирішили зробити перший крок у відомість і показати свої роботи майстрам фотографії з усього світу. 3 роки тому члени фотоклубу «Бердичів» поїхали зі своїми роботами до Рівного на тоді ще третій міжнародний салон художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову». Успіх не змусив на себе довго чекати. Бердичівлянин Володимир Поліщук зі своєю родиною здобув диплом Європейського фотографічного союзу. І ось минуло 3 роки. Рівненський фотовернісаж увійшов до Книги рекордів України. Робіт він почав збирати кілька тисяч, учасників кілька сотень, країн, з яких вони приїхали, кілька десятків. І причому дійсно з різних кутків планети. Змінилися за цей час і наші фотомитці.
Коли ти бачиш, що ти приймаєш участь, і ти бачиш ці прізвища, які ти читаєш в журналах, в інтернеті, і ти у них не просто вчишся, а воно вже так стається, що ти них починаєш вигравати. І, звісно, це є зріст. І знову ж таки я вам скажу, що це мені і приємно, і зразу і велика відповідальність. Чому? Тому що рівень заставляє мене дивитися на цей світ трошки по-іншому. Постійно працювати, постійно щось фотографувати. Ну, це вже, напевно, як спосіб життя. Тому що все своє активне молодість і зрілість я працював з тренером, і працював і займався спортом. Я привик виступати, я привик проігрувати, виігрувати. І для мене це фотовиставки рівня, і це знову ж таки як спорт. Це знову ж, знаєте, як перевіряти самого себе, на якому щабелі ти знаходишся.
Цьогоріч на фотовернісаж Володимир Поліщук відіслав 5 своїх творів: «Наодинці», «Усі на матч», «Відлига», «Соломія» та «Перемога будь-якою ціною». Остання справила у Рівному справжній фурор. Історія її виникнення проста і цікава водночас. Фотограф ішов містом, побачив хлопчика на милицях, який намагався не полишати улюблену гру. Натиснув на затвор. На студії, роздивляючись фото, Володимир зрозумів, що воно неодмінно схвилює людей. Результат – золота медаль Американської спілки фотографів. Усій людині, як і раніше, мистецька його складова не може існувати окремо від складової спортивної. Поліщук краще програє сильнішому, аніж натягне на себе лаври переможця над слабшим. Досвідчений майстер, він ще фонтанує цікавими ідеями. Звідки вони беруться, фотограф і сам нерідко не знає.
Я вам скажу, навіть, знаєте, коли прослідив 3 роки прослідкував, то з'ясувалося, що перша фоторобота моя, це називалася «Родина, сім'я», в такому ключі ніхто не виставляв свої фотороботи. Я виставив перший, і вже наступний рік в такому ключі виставили дуже багато фотографів. Я відійшов від цієї теми, відійшов від цієї системи, ну, такого бачення кадру, і вже наступний рік я виставив свою Монолізу. Це робота, яка була кардинально інша. Всі витворюють роботи, всі витворюють портрети. Но здивувало всіх майстрів тільки те, що на чорному фоні з'явилося обличчя. Вони ніби із того світу, із того з 16, 17, 18 сторіччя прийшло.
В цьому році в такому ключі було виконано дуже багато робіт. І якби я повторив себе, я, напевне, не здобув би тої медалі.
Володимир Поліщук відноситься до тієї категорії щасливчиків, яка отримує кайф від того, що робить по житті. Єдине, чого боїться – пройти повз прекрасної миттєвості і не побачити її. Справжній рівень, говорить, починається з уміння упіймати той самий головний момент.
В цьому році я не було в мене можливості від'їжджати десь на природу, але я бачив те розпущене листя, те осінь золоту, яка тут в парку є, яка на заборах висить, це дикий виноград. І декілька робіт мені сподобалось тільки по тій причині, що я зробив таке, що поки що не бачать інші майстри.
На прикладі Бердичева.
На прикладі Бердичева, і я думаю, що якщо їх показати десь далі, вони можуть здивувати далі. Це знову ж таки нове для мене, тому що я все завжди фотографував природу в широкому спектрі цього слова. Але коли з цього спектра витягнути якусь деталь, вона може здивувати і вона може бути цікава іншим людям, іншим майстрам.